Всім добрий день! Якщо ви власник B M W X три в кузові G нуль один і хочете надати своєму автомобілю спортивного вигляду, який привертатиме увагу, у нас є ідеальне рішення саме на цей випадок, і ми покажемо його у цьому відео. Хочемо продемонструвати вам комплект обвісу у стилі X три M F дев'яносто сім. Цей набір включає всі необхідні елементи для перетворення зовнішнього вигляду вашого автомобіля, без зайвих доопрацювань. Тобто, демонтували старі елементи, поставили нові. Розберемо комплектацію детально. Звісно, в комплекті йдуть обидва бампери. Зараз ви бачите передній. Він включає у себе три решітки – бічні, а також центральну з місцем під дистронік, якщо він передбачений у вашій комплектації. Трошки вище дві решітки радіатора з подвійними ребрами у кольорі чорний глянець. Задній бампер постачається у комплекті з дифузором під роздвоєний вихлоп з ось такими насадками у чорному хромі. Бокові накладки на пороги разом з внутрішніми кронштейнами також постачаються у комплекті. Посередині всього обвісу у нас лежать накладки на арки, які візуально розширять силует автомобіля. Також стрімкості додасть ось цей вже пофарбований в один колір з решіткою спойлер. Комплект виготовлений з високоякісних матеріалів і готовий до фарбування у колір вашого автомобіля. Легкий монтаж забезпечить швидке оновлення зовнішнього вигляду вашого B M W. Замовити цей обвіс або дізнатись про тюнінг саме на вашу модель можна у Дірект. Це була TUNING BAZA. Незабаром побачимось. До зустрічей!